Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас у прямому ефірі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька, і будемо зараз говорити про перерахунок платіжок за тепло в окремих будинках. Так як це прямий ефір, будь ласка, маєте можливість нам подзвонити і своє питання задати гостю нашої студії. Наш телефон 47 22 47, або ж пишіть нам повідомлення на Viber за номером 066 68 154 88. Будемо раді вашій активності. Отож, рішенням виконкому Житомирської міської ради перерахунок платіжок за теплову енергію стосуватиметься тих будинків, які мають від 1 до 4 поверхів та відрізняються нетиповим плануванням квартир. Яким саме чином буде відбуватися перерахунок та в які терміни? Як точніше обрахувати суму сплати за тепло та як жителі нетипових будинків від 1 до 4 поверхів надалі сплачуватимуть за тепло? Юрій Сушицький, начальник відділу збуту комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго», зараз у нашій студії. Вітаю вас і дякую, що завітали.
Вітаю.
Вчора, після рішення виконкому, Сергій Сухомлин, Житомирський міський голова, записав своє відеозвернення на сторінці у Фейсбук, де прокоментував та аргументував таке рішення виконавчого комітету. Давайте ми разом зараз послухаємо пряму мову Сергія Сухомлина.
На початку січня, коли люди отримали платіжки, дуже багато було скарг і обговорення зростання цін, особливо в малоповерхових будинках Житомира. Це переважно будинки 1-2 поверхи і там 3 поверхи є. І справа в тому, що в цих будинках немає лічильників. Ми їх не ставили свідомо. Чому? Бо коли ми в деяких будинках ставили в свій час лічильники, ці будинки старі, вони погано тримають тепло. І в людей по лічильникам зростали платіжки. Тому розраховувати їм просто по метрам квадратним для людей виходило дешевше. Тому саме в цих будинках ми не встановлюємо теплові лічильники. Але в минулому році вступила в силу постанова номер 315 Кабінету міністрів України, які до будинків, в яких не встановлені лічильники, застосувалися коефіцієнти. І в зв'язку з тим, що були застосовані всі ці коефіцієнти, Вийшло значно дорожче в платіжках, коли люди їх отримали. Розуміючи резонанс і розуміючи, що під час війни самі тарифи ми не піднімали, ми знайшли можливість за рахунок перерахунку і по окремо кожному будинку наші служби робили перерахунок. І сьогодні на виконкомі ми затвердили це 114 будинків, в яких буде перерахована плата за тепло з початку опалювального сезону. І там я читав коментарі після виконкому, кажуть про те, що от зросте ще. Ні, перерахунок буде в нижчу сторону, там 30-40%, 20% в кого який буде, але він буде фактично з початку опалювального сезону і в меншу сторону. Тобто наступні платіжки люди отримають вже з рахуванням перерахунку. Тому тут ситуація така, виконком сьогодні затвердив, рішення вже підписано, і для нашого теплокомуненерго це вже до виконання.
Нагадаю, що це була пряма мова Сергія Сухомлина, Житомирського міського голови, який вчора після того, як засідав виконавчий комітет Житомирської міської ради, опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці коментар та аргументи стосовно рішення перерахувати платіжки за тепло в окремих будинках. І нагадаю, що це прямий ефір 47 22 47, наш прямий телефон. І Юрій Сушицький, начальник відділу збуту комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго», зараз у нашій студії. Пане Юрію, стосовно того, що сказав пан мер, давайте ми розпочнемо із того, як все ж таки було і чого чекати зараз людям, у які терміни відбудуться ці перерахунки і коли вже вони побачать інші платіжки з приємнішими сумами.
Ну, якщо коротко, платіжки мають побачити вже за січень місяць нарахування, ну, тобто це ось на початку лютого, десь там до 15 числа, скажімо так. Перерахунок дійсно в цих зазначених будинках, це, хочу знову-таки підтвердити, що це малі, малогабаритні будинки, там на 3 квартири, на 4, ну і так, до 4-го поверху. Перерахунок буде виконано дійсно з початку опалювального сезону, тому що ці всі місяця проводилась робота як нами, так і міською радою з можливістю технічних цих даних, тому що є багато будинків ще, скажімо, забудовою до 17-го року, 1917. Тобто розумієте, що якби крім опалювальної площі конкретної квартири, в теплокомуненерго більш ніякої інформації не було. А будинки дійсно нестандартні і будівельні норми, підходи дуже відрізняються одне від одного.
Тобто є, да, порядка 100 будинків, в яких буде виконані перерахунки з початку опалювального сезону, тобто з жовтня місяця. І дійсно це ці будинки, де піде на зменшення. Єдине, що розуміння, воно так само не фіксоване. Тобто, скажімо, зменшення по різних будинках це буде там від 6 до 40%, в залежності від будинку, в залежності від цього технічного будівельного розрахунку. Тобто, але у всіх цих 100 будинках буде зменшено, ну і відповідно перераховано за попередні місяці сума платежів.
Скажіть, будь ласка, яка особливість цих будинків? От ми говоримо про те, що вони є нетиповими, в них погано зберігається тепло. Що не так, що люди от мають такі високі показники в своїх платіжках от на зараз?
Ну, перш за все, я ж кажу, будівельні норми дійсно розраховані на ці старі будинки з завищеними коефіцієнтами цих тепловтрат. І дійсно далі вже в якому будинку який. В деяких 4 метри потолки, стеля, висота. Деякі просто вже старі, вони термонеефективні, от, ці будинки. Тому я ж кажу, не маючи лічильника, розраховано по будівельним нормам. Так як сказав пан мер, були в свій час, коли програма працювала ще до військових дій мерії про встановлення в багатоквартирних будинках лічильників, спроби поставити лічильники на такі будинки. І дійсно, порівняно просто з тарифом на квадратний метр, споживання в рази було більше. Тобто, по факту, навіть з тепловізорами виїжджали, дивилися, по факту будинки втрачають там до 70% тепла в таких будинках, ну, йде в повітря. Але разом з тим тоді існувало розуміння тарифу на квадратний метр. Законодавством змінено, це вже, не пам'ятаю, вже другий точно, напевно, вже третій сезон, тарифа на квадратний метр не існує. Є тариф на вартість теплової енергії, це на одну калорію. Він як на розрахунковий метод, так і на фактичний по лічильнику. Тобто вартість одної гігакалорії. Вона дійсно не змінювалась два сезони, другий сезон точно, вона незмінна. Але змінився підход згідно цього 315-ї методики, який ми мусимо її виконувати, тому що це законодавчий акт, підходи до обрахування самої цього споживання, скажімо, математичного обрахування споживання такими будинками. Ну і від цього то і, собственно, ці суми в платіжках і зросли.
Дякую вам дуже. У нас є слухачі. Дякуємо, що додзвонилися. Будь ласка, представтеся і ваше запитання. Ми вас уважно слухаємо.
Будь ласка, представтеся і ваше запитання. Ми вас уважно слухаємо.
Алло.
Доброго дня, будь ласка, говоріть. Як вас звати? Представтеся.
Меня зовут, я могу на русском языке?
Просимо, будь ласка, говоріть.
Я живу по улице Киевской, 62. Моя фамилия Орлова Галина. Значит, я по поводу такого. Наш дом имеет лічильник. У нас пятиэтажка, хрущевка такая. Весь первый этаж занят магазинами, а лічильник считает все тепло, которое поступает. И у нас очень увеличилась оплата за МЗК. По сравнению, значит, в прошлом году в 10 раз, а в этом году еще больше. Каким образом это обсчитывается, непонятно. У нас так проходит трасса тепловая под первым этажом, под полом первого этажа. То есть магазины получают первое тепло. Жителям по остаточному принципу. Но платим за МЗК очень много. Лично у меня автономное отопление.
Дякуємо вам. Дякуємо.
И мы сами заботимся о себе. Но, видимо, это невыгодно государству, потому что обложили, мало того, что мы платим за газ, то мы еще платим за вот это МЗК. Вот я лично до 800 гривен плачу. За что, непонятно. То есть нету индивидуального подхода к каждому дому.
Дякуємо вам за запитання. Пане Юрію, прокоментуєте?
Так, <clears throat> я зрозумів питання. Знов таки це питання стосується цієї 315 методики розподілу комунальних послуг в багатоквартирному житловому будинку. Що передбачено і законом про ЖКП, 830 постанова – це правила надання послуг, споживач, який від'єднався своє помешкання або навіть нежитлове приміщення в багатоквартирному будинку, зобов'язаний сплачувати за послугу з постачання на загальнобудинкові потреби. Тобто, ну, багатоквартирний будинок – це теж приватний будинок, тільки великий, і всі послуга на будинок іде, надається все. Причина зміни, от людина має індивідуальне опалення, я так розумію, зміни суми. Дійсно, 315 наказ чітко визначив відсоток від загального споживання будинком на загальнобудинкові потреби. Скажімо так, для п'ятиповерхових будинків це 25% мінімально. Далі ж, знов-таки, ця методика передбачає розрахунок. Чим більше в цьому будинку від'єднаних, тобто з індивідуальним опаленням квартир, тим цей відсоток росте. Якщо раніше 356 методика теж МЗК, вона дуже давно існувала і так, ну, працювала, там був дійсно підхід до конкретно окремо взятого будинку, розрахунок, технічні розрахунки ми робили, виконували, виконкомом затверджували на кожен окремий будинок окремий свій відсоток. На сьогодні 315, та методика скасована, втратила чинність, сьогодні працює 315. Там чітко зазначений відсоток. Ну, знов-таки, законодавчий акт ми змушені виконувати.
Нам пишуть на наш номер, нагадаю, 066 68 154 88. Питання є від слухача. Житомиртеплокомуненерго таким чином буде працювати собі на збиток, адже на ці гроші по платіжках компанія розраховувала на початку опалювального сезону.
Ну, скажімо так, такі глобальні фінансові, це трішки не мої питання, але так, ну, виходить так, що дійсно за ці 3 місяці і далі ми, ну, втрачаємо. Разом з тим, ну, розумієте, зараз в період війни, неспроможності людей, якби дійсно там кошти і так далі. Ну, виконком з теплокомуненерго пішли на такий крок. Ну, скажу, що це, в принципі, це порядка 100 будинків, але якщо там в місті Житомирі у нас там 960 будинків, так загалом, ну, то розуміння, що є будинок там 10-поверховий, 10-під'їзний і є, це одиниця. І будинок одноповерховий трьохквартирний, це теж одиниця. Тобто, вроді їх є 100, ну, взагалом, то, ну, не такий великий об'єм на фоні всього підприємства, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> можливо, маєте статистику от із цих будинків, які нетипового такого планування, які підлягають от перерахунку цих платіжок, який відсоток сплати за тепло в цих будинках?
Угу.
От плюс-мінус, можливо, є така інформація?
Не скажу відсоток дійсно цієї інформації сплати, бо будинки різні, я ж кажу, і буває навіть і 100% люди сплачують, і, ну, в таких маленьких будинках.
Угу.
Дійсно хочу, в принципі, подякувати житомирянам всім, хто в такий нелегкий час, але все ж таки розраховується за послугу з теплопостачання, щоб підприємство мало змогу працювати і, ну, надавати послугу нашим містянам.
Дякую дуже. У нас є знову слухач. Вітаємо вас у нашому ефірі. Будь ласка, представтеся і коротко ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, я хотіла два запитання. Перше запитання. Як ви зараз рахуєте, що таке є жила площа, а що нема? Бо колись в Радянському Союзі ні підвали, ні під'їзди, ні ванна, ні туалет, ні коридор не враховувалися в те, що це жила площадь. Це була не жила площадь і на неї не нараховувалося тепло. А друге питання, чого, якщо навіть нам і за підвали, за під'їзди платити гроші, ні щотчика, ну, термометра немає, яка температура повинна бути в підвалі, у під'їзді, яка повинна бути температура, труби не заізоліровані. І є такі будинки, що вони навіть не належать до того, щоб за тепло платити в них, розумієте? Може, трошки там розберіться, тому що я як почала розбиратися, то дійсно ми живемо в п'ятиетажному домі, у нас тут і труби оголені, ізоляції немає, виходить все. І до кого не кинься, і комісію создавали, визивали з теплосіті, і все одно віз там само. То ви розберіться, хто должен платити, хто не должен.
Дякуємо. Дякуємо вам за запитання.
І повинні стояти счетчики, і температура указана бути.
Дякуємо. Прокоментуйте, будь ласка.
Що почати? Давайте почнемо так. 830 постанова – це правила надання послуг та типові договори про постачання. 2 роки назад передбачала декілька типів договорів. Один із них є публічним, якщо співмешканці, співвласники не прийняли рішення визначитись з іншим типом договору. Про що мова? На сьогоднішній день він оприлюднений договор офіційно, все, тобто він є публічним, оприлюднений на сайтах і так далі. Цей договор на постачання теплової енергії без обслуговування внутрішньобудинкових систем. Тобто всі труби в під'їзді і так далі, все, що є в будинку, це вже має обслуговувати обслуговуюча організація. Тобто теплокомуненерго послугу подає до будинку. Відповідно, всі ремонти, ізоляції внутрі будинку мають відбуватися за рахунок, ну, будемо казати, співмешканців, співвласників, а в особі там управляючої компанії якоїсь. Друге питання, знову ж таки, всі плутають чому, що повинні платити за там під'їзди, підвали, горища. Сплачують не за під'їзди, підвали, сплачують за нормативне споживання загальнобудинкових потреб. Тобто в кожному будинку, ну, закон фізики ніхто не відміняв, від теплого до холодного перетоки йдуть навіть через стіни міжкімнатні і так далі. Тобто тепло споживається, крім того, що на якусь окрему квартирку, воно споживається взагалі будинком, він прогрівається, відповідно відтворюючи комфортні умови. Щодо термометрів, знов-таки це внутрішньобудинкова система. Так, вона на вході в будинок має бути обладнана там термометрами, манометрами. Знову ж таки, наголошу, це внутрішньобудинкова система. Це не відповідальність Житомиртеплокомуненерго.
Пане Юрію, у нас знову ж таки є ще запитання через Viber, я вам його озвучу. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, в наступному опалювальному сезоні будуть такі ж правила щодо будинків, де перерахують платіжки зараз?
Чесно кажучи, сподіваюся, що так, якщо знов-таки наш законотворець не змінить якісь нормативні документи.
Дякую вам дуже. Нагадаю, 47 22 47 наш прямий телефон. У вас ще є час для вашого запитання. А ми зараз послухаємо пенсіонерку-житомирянку пані Ольгу, з якою сьогодні вранці спілкувався мій колега Дмитро Поліщук. І ось які в неї є думки і міркування стосовно нововведення.
Мені більш чим не по кишені. У мене пенсія 2300. Звать мене Гарбар Ольга Іллінічна, Тютюновий 6, квартира 46.
Ольга Іллінічна, от скільки, да, з початку опалювального сезону в середньому, скільки приходить платіжка? І, ну,
В середньому однокомнатна квартира, хрущовка, кімнатка менше 17 метрів, коридорчик вузький, ну все разом 28 метрів приходить біля 2000.
Біля двох, плюс-мінус, я не кажу, що рівно дві. Може, 1960 чи 70, я зараз не пам'ятаю по пам'яті.
Ну, це свою пенсію 2300, ну як взагалі, да, витягуєте? Ну, помімо ж тепла ще є ліки.
Не витягую. Маю борг, десь біля 4 тисяч оставляю на хліб, остальне віддаю. Субсидія була, зараз йду виправлятися, щось у мене там скривилось. Була. А чого мені її з осені не дали? Не було ніякої бумаги, може, які документи треба було.
От Теплокомуненерго обіцяють, що перерахують. Платіжки за тепло буде трошки менше. Ну, по ваших будинках десь, ну, там, на відсотків 30 буде менше. От для вас наскільки це, да, ну, скажімо так, ну, ощутимо буде різниця, да? Ну, з 2000 навіть 30% це вже, ну...
На хліб буде, наче я кажу. Раз ви записуєте, то піднімайте питання. Як би мені не було тяжко, я за те, щоб платити сама за себе, а не за весь будинок. Коли будуть лічильники, чи вони будуть дорого, хтось мені поможе. Я поставила лічильник, треба гарячіше, гарячіше, треба менше, менше. Енергія розходується без... Пардон, ондо там будка, підійдіть, подивіться, скільки там відкритої труби гарячої, коти, бомжі, всі гріються. Гріються за мій рахунок.
Нагадаю, що це була житомирянка, пенсіонерка пані Ольга, яка сьогодні спілкувалася із моїм колегою Дмитром Поліщуком. А пане Юрію, от насправді, да, достойні поваги люди, які при такій мізерній пенсії все ж таки сплачують за послугу тепла, навіть маючи там мінімальні борги, але тим не менше, чи можна сподіватися, що в цих будинках, де буде перерахована платіжка за тепло, будуть встановлені лічильники?
Ну, однозначно відповісти не можу. Знов таки, я вже наголошував, що це була програма Житомирської міської ради по встановленню лічильників. Ну, все буде залежати, ви знаєте, від нинішньої обставин в країні, від коштів і так далі.
Угу.
Єдине, що можу тут сказати, ще, ну, якби додати до цього, що є такі малогабаритні будинки, що там навіть технічно неможливо встановити того лічильника, бо, ну, його нема куди, скажімо так, встановити. Ну, тут більш технічні питання, я якби... <laughs> Да, не мої компетенції.
Не ваша компетенція. І наостанок, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що перерахунок платіжок – це непопулярне рішення, на яке пішла міська рада для того, щоб унормувати ось ці механізми оплати за тепло?
Ну, я думаю, що це рішення правильне, так як все-таки, ну, дійсно є великий, скажімо, діапазон цього цін, ну, не цін, вартості, той, що вийшло 7,7. Тому що, наприклад, якщо взяти якусь п'ятиповерхівку і дев'ятиповерхівку з лічильником і без, то Зрештою, решті суми, ну, більш-менш відповідають, що ось тут стоїть будинок з лічильником, тут ні, ну, плюс-мінус десь. Всіх малогабаритних, ну, дійсно, з цією методикою все вийшло якби трішки отак. Тому
Я вам щиро дякую за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що Юрій Сушицький відповідав сьогодні на ваші запитання. Він є начальником відділу збуту комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». І говорили ми сьогодні про рішення виконкому перерахувати платіжки за тепло в окремих будинках, а саме від 1 до 4 поверхів.
в будинках, не обладнаних тепловими лічильниками.
Ось так. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Дякую всім за увагу і до зустрічі в ефірі за гарної нагоди.
Дякую.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.